Часто хрустити шию, бо це приносить вам полегшення і зменшує головний біль. Хруст шиєю можна порівняти з енергетиком. Про більш заборонені речовини ми розмовляти не будемо. Спочатку вам стає набагато краще, а потім стан погіршується і знову треба прохрустіти. Все це пов'язано з нестабільністю хребців та поставою. І логічніше її було б підтримати невеликим зміцненням м'язів, що слугуватиме вам каркасом. Але ні, ми будемо хрустіти. А при кожному хрусті суглоба виникає рефлекторне розслаблення прилеглих м'язів. Проте через півгодини знов виникає спазм. Через певний час м'язи починають боліти. Ви знов хрустите. Виходить замкнуте коло. І про поставу. Якщо голова висунута вперед, грудний відділ у нас не працює. Концентрація навантаження буде на верхніх шийних хребцях. Це веде до перенапруги певних м'язів шиї, головного болю, підвищеного ризику протрузій та гриж. Додатково ще перенапружуються потиличні м'язи, але це вже не про хрускіт. А ви часто хрустите шиєю?